Атака розпочалася рано вранці. Близько третьої години ночі над залізничною гілкою Токмак-Урожайне з'явилися кілька безпілотників. Їхня мета була вантажний потяг, що перевозив дизельне пальне та авіаційне паливо для передових частин російських військ. Через кілька секунд після появи дронів пролунали перші вибухи. Потужність детонації була такою, що хвиля розлетілася на відстань понад кілометр. Полум'я миттєво охопило цистерни з пальним. У повітрі здійнявся густий чорний дим, який було видно навіть за десятки кілометрів. Температура в епіцентрі пожежі перевищувала 1000 градусів. Полум'я швидко поширювалося вздовж колії, охоплюючи все нові вагони. Пожежа тривала понад 2 години 46 хвилин. У цей час навколишні населені пункти залишилися без електропостачання та зв'язку через пошкодження ліній електропередач і плавлення кабелів зв'язку. Система регіонального управління зазнала короткочасного колапсу. Разом із фізичним знищенням ешелону відбулася і втрата інформаційного контролю. Пожежні підрозділи з Токмацького регіонального центру прибули приблизно через півгодини після вибуху. Дві перші машини змогли дістатися лише до околиць, зупинившись на відстані близько кілометра від епіцентру. Температура була настільки високою, що підходити ближче було неможливо. Доступ до зони займання став можливим лише через годину, коли прибули військові пожежні машини зі спеціальним тепловим захистом. На той момент ешелон уже повністю вигорів. Вогонь знищив усі вагони з пальним, а на землі залишилися лише оплавлені металеві конструкції. Протягом перших 2 годин зафіксовано 6 вторинних займань у навколишній місцевості. Вони виникли не від нових ударів, а через палаючі уламки, що розліталися на сотні метрів. Перші кадри з місця подій показали масштаб катастрофи. Рейки були вигнуті у формі літери У. Аналізи підтвердили, що температура на поверхні рейок перевищувала критичну межу. Це означало, що ділянку колії доведеться замінювати повністю. Близько 400 метрів залізничного полотна стали непридатними. Заміна лише рейок і шпал була неможлива, пошкоджено також основу. Ця ділянка лінії Токмак-Урожайне будувалася за двоколійною системою з бетонним фундаментом, тож термічний удар призвів до осідання ґрунту приблизно на 12%.
Це створювало постійну небезпеку для майбутнього руху вантажних потягів навіть після ремонту. Більшість сигнальних кабелів у зоні займання розплавилися. Для відновлення системи залізничного зв'язку та сигналізації інженери оцінили мінімум 4 дні роботи. Однак через масштаби руйнувань цей термін міг збільшитися. До завершення ремонту вся логістика на цьому напрямку була паралізована. Після атаки постачання палива, боєприпасів і техніки до південного угруповання російських військ зупинилося повністю. Дорогою Токмак-Урожайне проходила єдина залізнична гілка, що з'єднувала материкову частину Росії з Кримом. У середньому нею щодня проходили 4 потяги, кожен із вантажем близько 900 тонн. Загальний обсяг постачання становив понад 3600 тонн на добу. Після удару цей канал був заблокований. Тимчасово постачання намагалися здійснювати автомобільним транспортом. Але навіть при максимальному навантаженні цей спосіб забезпечував не більше 17% добової потреби. Це викликало серйозну кризу постачання на передовій. Деякі артилерійські батареї залишилися без пального, рух бронетехніки сповільнився, а частини, які готувалися до ротації, були змушені залишатися на місцях. Через 12 годин після вибуху російське військове командування провело екстрену нараду. Перші висновки припускали, що причиною була локальна диверсія. Проте вже за кілька годин з'явилися супутникові знімки і відео з соціальних мереж, які підтвердили, що удар було завдано безпілотниками. Характер точності вибухів свідчив: атака здійснена дистанційно із використанням високоточного наведення. Це означало, що операція не була випадковою, а ретельно спланованою. Дрони атакували ключовий вузол, не просто потяг, а саму логістичну артерію, що забезпечувала Крим. Закриття цієї лінії одразу вплинуло на роботу 7 логістичних центрів, розташованих у Криму та на Південному фронті. Усі вони залежали від цього маршруту для отримання боєприпасів, пального і технічної води. Альтернативні маршрути були або небезпечними, або надто обмеженими. Морське транспортування було практично неможливим через постійні атаки українських морських дронів, а автомобільні колони ставали легкою ціллю для розвідки й авіації. У результаті російська армія опинилася в ситуації гострого дефіциту ресурсів у тилу протягом щонайменше 3 діб. Це безпосередньо вплинуло на артилерійські підрозділи, які залишилися без палива для транспортування боєприпасів, і змусило відкласти планові перекидання бронетехніки. За попередніми підрахунками, потяг перевозив приблизно 150 тонн пального. Цього вистачило б для забезпечення роботи механізованої дивізії протягом 3-5 діб.
Серед знищеного пального було й авіаційне паливо для гелікоптерів і літаків російських ВПС, що діяли на передових аеродромах. Втрати оцінювалися не лише у вартості вантажу. Одна цистерна із авіаційним паливом еквівалентний 18 гелікоптерним вильотам. Таким чином, знищення шести цистерн означало неможливість здійснити понад сотню бойових вильотів. Це суттєво послабило можливості авіаційної підтримки сухопутних військ. Цей удар не просто знищив поїзд, він розірвав логістичний ланцюг. І з цього моменту російська армія втратила стабільність постачання на південному напрямку. Попереду було кілька днів хаосу, що суттєво вплинуло на хід бойових дій. Після вибуху російська система постачання на південному напрямку фактично зупинилася. Протягом перших 72 годин війська на фронті почали відчувати нестачу пального, боєприпасів і технічних матеріалів. Підрозділи, що готувалися до наступу, були змушені скасувати плани пересування. Танкові колони не отримали заправки. Артилерійські батареї залишилися без стабільного підвозу снарядів. Операційний темп фронту різко впав. Затримка навіть на кілька днів означала втрату ініціативи. У складі вантажу було і авіаційне паливо для гелікоптерів і літаків російських ВПС, які діяли з польових аеродромів у тилу. Одна цистерна такого пального забезпечує близько 18 бойових вильотів. Отже, втрата шести вагонів означала неможливість здійснення понад сотні авіаційних операцій. Це істотно послабило підтримку сухопутних військ із повітря. Згідно з попередніми підрахунками, загальна вартість знищеного пального перевищувала 2,5 мільйони доларів, але реальні втрати вимірювалися не грошима, а наслідками. Порушення логістики призвело до дефіциту набоїв, уповільнення транспортування техніки та зниження темпів бойових дій. У тилових районах почали накопичуватися колони вантажівок, які чекали на дозвіл рухатися в обхід зруйнованої ділянки. Ці скупчення техніки пізніше стали новими цілями для українських дронів. Російське командування спершу намагалося приховати масштаби інциденту. Офіційні джерела повідомляли про пожежу внаслідок технічної несправності. Проте вже через кілька годин у відкритому доступі з'явилися супутникові знімки та відео з місця подій. Вони чітко показували кратери від точкових ударів, характерних для ударних безпілотників. За їхніми траєкторіями було видно, що атака проводилася з великої відстані з високою точністю. Це спростувало версію про диверсію на місці. Аналітики припустили, що було використано сім безпілотників класу «Малюк В2». Кожен із них коштує приблизно 38 тисяч доларів. Загальна вартість операції склала близько 266 тисяч.
У співвідношенні витрат і результату це вважалося надзвичайно ефективним ударом. Для знищення цілі, яка мала стратегічне значення, використано мінімальні ресурси. Після інциденту російські інженери почали відновлювальні роботи. За попередніми оцінками, потрібно було щонайменше 6 діб, щоб повністю замінити рейки, відновити бетонну основу і налагодити сигналізацію. До цього часу рух вантажних потягів був неможливим. Через це російське командування переорієнтувало частину постачань на автоколони, які рухалися дорогами цивільного призначення. Але цей метод був надзвичайно неефективним, він покривав лише незначну частину щоденних потреб армії. До того ж, колони ставали легкою мішенню для розвідки та дронів. Через 12 годин після атаки відбулося термінове засідання військового керівництва. Було вирішено розширити зону протиповітряної оборони вздовж усього маршруту до Криму. Планувалося розмістити 17 нових радарних станцій, але навіть у найкращому випадку на це потрібно було не менше 2-3 місяців. Увесь цей час лінія залишалася вразливою для нових атак. Україна не оприлюднила відеозаписів польоту безпілотників після операції. Причиною могла бути можливість повторного використання того ж маршруту в майбутніх ударах. Це створювало для російської сторони атмосферу постійної невизначеності. Кожна нова колона пального, кожен ешелон тепер був потенційною мішенню. Психологічний ефект виявився не менш сильним, ніж матеріальні втрати. Російські війська відчули, що навіть у глибокому тилу не можуть почуватися в безпеці. Логістичний коридор, який вважався стабільним і захищеним, був вражений точним і недорогим ударом. Для України ж це стало доказом ефективності сучасної асиметричної тактики, коли кілька безпілотників здатні зупинити цілий напрямок фронту. Розслідування показало, що в операції були використані безпілотники типу «Малюк В2». Це компактні, малопомітні системи з високою точністю наведення. Вони здатні змінювати курс під час польоту, використовуючи одночасно чотири алгоритми визначення напрямку. Це дозволяє безпілотнику ухилятися від радіоелектронного придушення та змінювати траєкторію буквально за секунди до ураження цілі. Саме ця можливість зробила атаку практично неминучою. Російські радари не змогли вчасно зафіксувати ціль. Політ дронів відбувався на висоті менш ніж 40 метрів нижче зони ефективного виявлення більшості станцій. Їхня радіолокаційна сигнатура була настільки малою, що системи спостереження просто не бачили загрози, поки не було вже запізно. Завдяки цій тактиці російські сили не змогли організувати перехоплення. У момент удару частини ППО фіксували лише короткочасні спалахи на екранах, які зникали за кілька секунд. Дрони вражали цілі з точністю до кількох метрів.
Кожен вибух припав на місце, де зберігалося або транспортувалося пальне. Ефект був посилений тим, що цистерни стояли в щільному ряду. Вибух одного вагону запускав ланцюгову реакцію, підсилюючи загальне ураження. Росія намагалася оперативно відреагувати, запровадивши тимчасовий пакет контрзаходів. Частину вантажів почали транспортувати невеликими колонами під камуфляжем, а ешелони намагалися розосередити у просторі. Але це рішення виявилося повільним і малоефективним. Основне навантаження залишалося на пошкодженій гілці. Кожна доба простою посилювала кризу. Операція продемонструвала, що в сучасній війні фізичне знищення не завжди головна мета. Головний результат – порушення системи управління, постачання та координації. Українська атака показала, що точкові удари по логістичних об'єктах можуть мати стратегічні наслідки більші за будь-яку фронтову сутичку. Вартість використаних дронів була мізерною в порівнянні з наслідками для противника. Для Росії це стало сигналом: навіть тилові маршрути тепер уразливі. Крім матеріальних втрат, атака мала сильний психологічний ефект. У російських військах поширилася невпевненість. Командири вимушені витрачати більше часу і сил на охорону постачання, ніж на планування бойових дій. Кожен потяг тепер супроводжували зведені підрозділи охорони, а пересування колон почали здійснювати лише вночі. Це уповільнювало логістику і підвищувало виснаженість особового складу. З українського боку ця операція стала прикладом точного використання нових технологій у військовій стратегії. Вона поєднала кілька компонентів: електронне придушення, прихованість маршруту, синхронізацію ударів і максимальний ефект при мінімальних витратах. Експерти назвали її класичним прикладом сучасної асиметричної війни, коли невелика кількість розумних засобів здатна змінити стратегічний баланс. Росія оголосила про створення додаткової системи радіолокаційного контролю вздовж маршруту до Криму. Планувалося встановити 17 нових станцій і розширити мережу спостереження. Проте навіть офіційні звіти визнавали, що на реалізацію програми піде щонайменше 2-3 місяці. Це означало, що в найближчій перспективі залізнична лінія залишалася під загрозою повторних атак. Українська сторона не розкривала подробиць операції, зокрема точного маршруту дронів і способу наведення. Це могло свідчити про можливість повторного використання тієї ж технології. Саме невизначеність стала головною зброєю. Противник не знав, звідки прилетить наступний удар і коли він станеться.
Після цієї події військові аналітики заговорили про зміну самої природи війни. Безпілотники перетворили тил на поле бою. Лінія фронту більше не обмежувалася географічно, вона розширилася на сотні кілометрів у глибину. Кожен логістичний об'єкт, кожна станція, кожен склад тепер потенційно під прицілом. Україна не просто знищила потяг, вона змінила правила гри. Удар по залізничній гілці до Криму став символом того, що навіть добре захищена система може бути вразливою, якщо проти неї діє розумна технологічна сила. Це була перемога не лише у фізичному вимірі, а й у психологічному, інформаційному та стратегічному. І головне, це був лише початок нового етапу війни, у якому дрони визначатимуть темп і результат боїв майбутнього.